Благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» ще з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає нашим військовим. За весь час вони передали бійцям окремої сімнадцятої танкової бригади дев'ять мобільних банно-пральних комплексів.
Він розташований на базі контейнеру, який кріпиться до шасі е, КАМАЗу, е, який забезпечений усім необхідним інвентарем, душовими кабінками, пральними машинами. І ми дуже пишаємося тим, що ми можемо бути корисним нашим військовим е, в складний для країни час.
Такі комплекси збираються вручну і кожного разу в них намагаються щось покращити. В цьому комплексі можуть одночасно митися три людини. Тут є бойлер, ємність з водою на сімсот п'ятдесят літрів, пральна машинка на вісім кілограмів. Приміщення зберігає тепло. Наші захисники часто перебувають довгий час у польових умовах. Випрати речі та скупатися, кажуть, задача не з простих.
Звісно, важливо. Ну, після бою всі грязні, треба надо помитися, привести себе в порядок.
Повний комплекс бані вона предоставляє. Не так, конечно, як <clears throat> штатно, у штатної більше возможностей, потому що там і більше блядь, э, об'єми, і прицеп там іде, і этот. А так, в принципі, на один підрозділ досить хватить.
Ну, а достатньо.
Волонтери передають на передову і миючі засоби та мило. Вода привозиться окремо. Все працює на генераторі, він теж вирушає до військових. Сьогодні цей комплекс поїхав до наших бійців на один із гарячих напрямів. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.